Добрий ранок. Я кочую на Volkswagen T чотири пасіка. Якщо у вас дванадцятирамкові вулики, то поміс-, розмістити їх можна тільки в два ряди. Тобто або один ряд повноцінний вулик, ну, я маю на увазі гніздо і магазин, або як в цьому випадку тринадцять вуликів. Скільки рядів виходить? Це був перший, другий, третій, четвертий. Тобто в чотири ряди вулики можна поставити. І збоку залишається місце, можна всунути магазини, рамки, але небагато. Або їхати ще раз. Грузимо далі. Моя машинка приїхала, вибрала затишне місце. Вона захищена від вітрів. От за тими деревами починається ріпакове поле. Бо ріпак мають по квітках кропити, так що трошки далі поставимо. Розвантаження вже почав, розкинув так підставки. Забув косу. Хотів покосити і забув. Ну ладно, маємо, що маємо. Ну, поки що так. Їхати сюди недалеко, десять кілометрів, так що будемо кочувати. Поставив піддона, щоб складати всякі речі, ну як мінімум пообідати, якщо треба. А взагалі для рамок, скажімо так, імпровізоване місце очікування. Клас, от, от тут я стою, вітерець є. Оп, і вітерця нема. Супер. Розмістив свою пасіку. Недалечко, шість кілометрів від основної дислокації. Всі ці вулики я привіз на сім Т чотири і піддон. Відкривав вулики через один, щоб їм легше було освоїтись час. І ось вони потрошку літають, осваюються.
Так, наша пасіка перекочувала в інше місце. Вже з охороною. Тут кожен рік стоять пасічники. Ось вулики розставив я. Щойно покосив трошки травичку, поки бензин не закінчився. На жаль, граблі забув. Так що обов'язково беремо з собою електрокосу чи бензокосу і обов'язково граблі, щоб це все загрібсти. Розставив одразу піддони. Вулики я вчора завіз, а піддони вже сьогодні. Тут будуть відводки стояти. В цьому році перший раз виїхав на кочівлю. Що мушу сказати? Треба місце підготовлювати завчасно. Брати обов'язково з собою косу, щоб, і граблі, щоб все було чистесенько і гарнесенько. Виїхав я на рапсове поле. Насправді, мене з моєї території попросили виїхати терміново. І прийшлось кинути бджіл в поле. Знайшов плюс-мінус поле з рапсом, але він був малесенький, не такий гарний, а трошки на тиждень розвитку, мабуть, менший. Але там не охорона, нічого. Це вже подзвонили, сказали, о, що ми зібралися, що можна під'їжджати. Перевіз, отут рапс вже цвіте, гарний. Оце вдалечині вагончик з охороною. Місцеві пасічники усі сюди вивозять бджіл, бджоли, бо тут є рапс і є лісок. Казали, тут є десь акація, але не знаю. Особливо я так поки її не побачив. Великих пасік тут нема. В основному людей там з десяток вуликів. Бачите, це одна пасіка, трошки вдалечині, а друга. І оце моя пасіка. Бджіл як відкрив, як вилетіли з літаки. Бідолах охоронець. Тільки б його бджоли мої не з'їли. Тобто я покосив, розставив вулики, одразу під ці ножки треба щось брати.
Підставка, можна ще довозити, ставити. Але поки, поки я не брав її, нема сенсу. Ставив по два піддони. Так, бджоли мої злі, як ніколи. Коли відкриваєш вулик, нападають і хочуть тебе з'їсти. Поставив пасіку і ось рапс. Так що кочівля може бути цікавою. Познайомився з людьми, бджоли хочуть з'їсти, трошки попрацював і все добре. До речі, тринадцять вуликів, піддон, магазини перевіз в Т чотири за один раз. Рапс у нас тут гарний, квітне вовсю, бджілки он літають, збирають. Де ви? Не дають зняти. Ось. Посміхнись. Вчора був дощ, тому сьогодні має, я гадаю, бути нектар. На дворі тепло, як ніколи. Так що бджілоньки летіть, працюйте. Пасіку частково розширив, але в основному на одну рамку розплоду. Дві сім'ї заходили в жаровий стан, і прийшлось зробити відводки і попродавати. Тобто продав майже всі відводки, що можна було зробити, окрім двох. Тому відводки саме однорамочні. Нема далі вже куди розслаблювати ці сім'ї, щоб трошечку пронести. Ну, цей ряд повністю відводки. А в цьому ряду оцей крайній і оцей крайній. А, магазин бажано той другий забрати, але нема куди. Думаю, ладно, бджоли там зараз багато, може трошки попрацюють. Отак вони літають. Там я залазив. А, біда, той маточник, що я залишив, щоб вилупилось, щось він пропав. Запечатаний, але матка так і не вилупилася. Не знаю чому, що сталося. Зараз підемо подивимося, що з ріпаком. Таке поле. Тут є акація. Ніяк не подивлюся, скільки її саме. І чи взагалі є, чи померло все. Зараз будемо дивитися.
Так, сьогодні в нас вже одинадцяте травня. Ріпак цвіте буквально через поле, але бджоли нормально його взяти не можуть. Дуже гарне. Але нормально взяти його важко. Погода не дає. Постійно дощі. Дощі, дощі, дощі. І холодно. Акація тут пожовтіла спереду. Але що далі не зрозуміло, треба ходити дивитися. Пасіку частково розширив, але в основному на одну рамку. Тут стою не тільки я, але й інші люди. От такий вагончик поробили. Це той же хазяїн вуликів. Тут це вже інший. І там ще кілька пасічників виставили свої вулики. Палатка охоронця. Своїх я розставив ось тут. Також поклав ванночку з водою. Хм. Як швидко вони випивають. І ось бджілоньки працюють. Бачите, як облітується? А, давайте покажу. Давайте подивимось, як справа у відводків. Щось я їм давав маточники. Не знаю, матки там нема. Розпліду. Щось я попередніх вуликів не знайшов. І заглядаємо. Трошки цукру їх підгодовував. Бджілоньки сидять плотно, гарненько. На всяк випадок. Ага.
Їх димом трошечки обробимо і будемо дивитися. А. Ось я маточник підставляв. Так, зірвали його і піднімаємо. Оп-оп-оп. Хм. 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 Це означало, що я підставив маточники, але один розгризаний, але один залишився. Ладно, закриваємо.